Щасливі хвилини наших життів змінились на тіні від гірких почуттів. Усе, що ми маємо свободи, любов Бажаємо захистити. Але ціною є кров. В блакитному небі і серед жовтих полів боротьба не вщухає вже безліч днів. Та ми усе подолаємо адже ми разом єдина країна ми Україна. Ми так втомбились від слід. Від пострілів і розбитих міст, але я вірю, що настане день, щоб дихати вільно На батька чекає донька. Щоб світле майбутнє піти з ним. Сім'я збереться вдома за столом, тому що ми, ми разом єдині, ми подолаємо все і переможемо все лихе. Ми разом єдині, ми, ми подолаємо. Адже ми діти України. Ми вдячні всім, хто борають нашу країну у небі, на землі і у морі. Лікарі, що рятують життя. Ви всі для нас справжні герої. Політики, дипломати, волонтери і всі небайдужі. Як добре, що у нас є справжні друзі. Усім, хто підтримав ближнього, вповнуть тяжку Ми дякуємо вам від щирого серця. Ми віримо, що ми переможемо. Бо, бо ми, ми разом, і разом і ніхто цього змінити ми не зможе. Ми разом.